Добрий день, мої шановні слухачі! Сьогодні хочу іще раз більш підробно зупинитися на методиці Глена Домана, американського лікаря військового, який брав участь у Другій світовій війні, потім проводив досліди, набув великого досвіду у роботі з психічно хворими дітками і багато методів використовував пізніше і зі здоровими дітьми. І ця робота мала позитивний результат для оптимізації роботи психічних процесів дитини, а здорової в тому числі. Одним з найвідоміших його методів є набор тематичних карток, які він пропонує показувати протягом десь максимум 10 секунд дитині десь 6 місяців без тексту. Мені здається, що кожен метод, кожен прийом має свої варіації і має бути застосований так, як зручно нам. Я, звичайно, пропоную вам декілька ігор з цими тематичними картками. Наприклад, даємо поняття свійських тварин і тварин диких. Да? Використовуємо зображення лісу, зображення хатки з двором і розподіляємо тварин. Хто де живе? Де живе ведмідь, де живе свиня, де живе собака, де живе курка. До речі, раджу використовувати написи тією мовою, якою ви очікуєте, ваша дитина якомога швидше заговорить і почне читати. Ну, у мене зараз дві мови актуальні. Українська, яка дорога моєму серцю, і французька, яку я прагну опанувати. Угу. В цей же день, коли ви зміните вид діяльності, обов'язково зміните, дитина поспить, дитина поїсть, ви погуляєте на вулиці, пропонуйте закріпити ці знання, наприклад, сказати, хто зайвий, скажімо, декілька зображень домашніх тварин і одна тварина дика. Хто ж тут зайвий? Свиня, курка, ведмідь і собака, наприклад. Так? Або декілька диких тварин. Ведмідь, рись, білка, вовк, індик. Коли дитина вже навчиться говорити, можна запропонувати іншу модифікацію. Назви одним словом Так? Або дикі, або свійські. Можна роздрукувати місце проживання кожної тварини. Наприклад, це гніздо качки. Поєднуємо, так, качку з місцем її проживання. Скажімо, барліг ведмедя, вовче лігво, дупло білки. Де живе їжак? Кубло їжака. Так, ми не тільки даємо такі прості для нас поняття, розширюємо кругозір дитини, ми ще працюємо над розвитком уяви, зорової пам'яті, усного мовлення і формуємо навичку читання. Паралельно десь з року треба використовувати також і таблицю літер, тільки вчити дитину вимовляти звуки саме так, як вимовляються звуки. Не Т, а Т, не Б, а Б. Щоб дитина швидше почала читати. Причому це буде природньо, можливо, навіть без вашої участі. Ви будете здивовані, коли раптом почуєте, що ваша дитина вже читає, а ви особливих зусиль до цього не прикладали ніяких. Отже, а також прийом звуконаслідування теж можна використати, записавши або скачавши з інтернету, з того ж самого Ютубу, хто як співає, і пограти, так, в цю гру, хто як співає. Наприклад, це у нас півник, даємо поняття, як він співає. Вовк думає, що він теж співає. Це нам, можливо, не подобається. А вовк думає, що він не співає. Як говорить коровка. Так. І всі ці прийоми дуже-дуже прискорять розвиток дитини. Звуконаслідування, розвиток уяви, пам'яті зорової, уявлення допоможуть нам допомогти дитині заговорити якомога швидше, тобто розвивати її мовні центри, навчити читати без особливих зусиль.
Я надам з великим задоволенням приклади ігор з іншими картками тематичними. Це просто декілька прикладів, а далі ваша фантазія допоможе вам. Розвивати дитину мають в першу чергу її батьки. Як завжди, бажаю, щоб ваші діти радували вас, а ми працюємо над тим, щоб вони були окрасою нації, окрасою нашої спільноти, окрасою сучасності. Успіхів!